Де зустрічаються команди Сумиобленерго та Україна Токарі. Ми з вами в палата Роман Васильєв. Ну що ж, зустріч розпочато. У нас Сумиобленерго непогано, одразу ж момент у локтя. Втікає один в один, пробиває Зікрати. Надійно зіграв в рамці воріт та відбив другий удар. Смолінський знову на місці. Гученко, Чугай. І удар один нуль! Віталій Гученко відкриває рахунок у зустрічі. Ну, традиційна комбінація у виконанні Україна Токарі. Від бокової Гученко знаходить одразу ж на стовпа Сергія Чугая, якому вдається зачепитися. Та є підбирання Ігумнова, передача на Клименка. Простріл, Паракони, один один! Браво! Е, чудова відповідь, а головне швидка у виконанні команди Сумиобленерго. Е, Дмитро Сікратий виграв боротьбу у Параконова Даніїла, проте м'яч першим на... цим користується на десятиметрових, але зараз прямий удар два один! Оце так початок! Неймовірний удар у виконанні Богдана Суходуба, який же і виконав, е, заробив цей стандарт. Потужно прошиває, Ленелін читає цю передачу. Його удар Сікрати на місці. Сьогодні команда здобула. Простріл непогано зараз. Я... Що буде цього разу? Розіграш чи удар? Розіграш. Шевкунов, удар! В половині майданчику. Ого, що робить у нас сьогодні Віталій Гученко? Його другий удар знову досягає цілі. Ку- Кутовий в виконанні команди Україна Токарі. Простий розіграш в обороні, а сьогодні він прям... Перехоплення зараз у Піманенка, вихід віч-навіч, Литвиненко відбиває удар, але друга спроба. І знову його зовсім не вдало. Перехоплення у нас Піманенка. Ось те, про що я кажу, Ярошенко тікає, удар! Литвиненко відводить. Так, можливо, це, звісно, зумовлено тим, що е, вони зовсім недавно перейшли. Зараз Суходуб продавлює Клименка, буде простріл, простріл! Кирієнко! Голкіпер Вікторії Сумської. Удар Суходуба і Литвиненко відводить удар для взяття воріт. Зараз Гученко, удар його, непогано, що Литвиненко знову першого тайму віддав гольову передачу. І ось зараз, здається, Олександр Михайлюк хоче про... повторити той же фокус. Непогано, комбінація, Локоть повинен бузувати. Ну як же так? Владислав дістається, але ще й Владиславу було ще легше, напевно, перехоплення зікра... І Зрібняк чотири один. Ось вам ми маєш. Одразу ж гол у відповідь. Спрацьовує старе неписане правило. Не забиваєш ти і одразу ж отримуєш гол у свої ворота. Євгеній Хабовець неуважно зі... Першому номеру України. Непогана передача Гученка, вихід віч-навіч, Пимоненко, удар! Литвиненко відводить за Хобовець, Колісніченко, Скрипняк, Нелін.
Тасує. Четвірки зараз непогано. Поми... Що підготували енергетики. Зараз Шпирьонок, простріл. Хабовець, удар зіграв. Ух, ледь не була обрізка, але Ігумнов. Зараз Шпирьонок, момент зіграти. І його стає все менше і менше. Зараз Нелін, передача, ніхто не підбирає. І що робить Ігор Шевкунов? Браво! Ну просто аплодисменти капітану команди Україна Токарі, який перший на підбиранці. Вказує Ігор Шевкунов. Який же м'яч? Спокійно, прав лівою швидкою за сорок. Відстаючи у три м'ячі, але відстаючи в чотири. Зараз Шпирьонок, удар зіграти на м'яч. Що більшу частину другого тайму удари були повз його ворота. Не дають йому, не дають засумніватися в його Агроспід. Здобуває Дмитро Ігумнов. Зараз е, помиляється при виході команда е, Богдан Суходуб. Запресингував і змусив його десятого номера помилитися, відправив м'яч від е, його ніг м'яч. І не дає е, пролетіти м'ячу повз нього. Зараз Шпирьонок входить в центр, пробиває, зіграти знову на місці. Браво! Дійно в цьому матчі. чотирнадцять секунд, можливість для взяття воріт у Суходуба. Буде хет-трик? Ні, Ігумнов відбиває перший удар. Але голи у нас сьогодні двічі Віталій Гученко, двічі Богдан Суходуб та по голу Ігор Шевкунов та Владислав Зрібняк. У складі енергетиків відзначився в першому таймі Даніїл Параконний. Дякую вам за гру.